Привіт всім, любі водолії! Рада вітати вас на моєму каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на серпень місяць 2023 року. Серпень місяць у нас буде дуже важливим, адже цілий місяць у нас ретро Венера і ще куча інших ретроградних планет. А також у серпні буде цілих два повних місяці замість одного, ну і одне новолуння, як зазвичай. Повний місяць, він приносить нам завершення якихось ситуацій, і місяць впливає дуже сильно на наші емоції. І повний місяць, який буде 1 числа, він буде у вашому знаці, і він буде дуже сильно впливати і завершувати якісь ситуації, які саме до ваших якихось емоцій належать. Так? Ви будете, можливо, закінчувати якийсь етап свого життя. Те, що почалося півроку назад, може закінчуватися саме у вас, а також у всіх інших, так, якщо ви там асцендентний водолій, і у вас зовсім інший знак, то цей повний місяць, він буде давати нам, можливо, якісь розуміння нашого майбутнього, тому що водолій – це знак майбутнього, і у вас ніби буде, знаєте, закінчуватися якийсь такий етап, коли ви ще щось трошки не розуміли, щось було все туманно, і повний місяць буде висвітлювати вам всі ваші питання. І, звичайно, коли у нас повний або новий місяць, у нас змінюється дуже енергія. І от у серпні у нас енергія буде мінятися цілих 3 рази. І це означає, що нам потрібно буде дуже багато чого завершувати цілих 2 повних місяці, і нам треба багато що завершувати. А завершувати що? Завершувати наші якісь минулі починання і якісь наші минулі питання, так? Тому що ретро-Венера нас відносить до колишніх стосунків, до якихось колишніх, можливо, поглядів, цінностей. Дуже добре в ретро-Венеру знову зустрічатися з колишніми, вирішувати якісь питання, або з колишньою роботою, чи з якимись своїми, знаєте, щось, що не було вирішене колись. От зараз добре це все підтягувати, тому що у нас дуже ще Меркурій буде ретроградний з 23 числа. От з 23 числа краще не підписувати ніяких документів і почекати вже до 15 вересня, коли вже більш-менш там планети почнуть ставати в пряме положення, і тоді вже можна буде рухатися. А зараз нам потрібно ніби повертатися назад і переглядати, передумовувати. Все, що перероблювати, наприклад, ремонт вдома можна робити, або повторювати якісь процедури краси, тому що Венера – це у нас планета краси, які ви вже робили, це можна робити. Або, наприклад, Звільняти свій гардероб від речей, які ви вже не носите. Продавати, купляти по скидкам, це все можна. А от нового нічого краще не починати. Не змінюйте свій зовнішній вигляд дуже кардинально, тому що потім вам це не сподобається. Не вкладайте свої гроші, фінанси в якісь нові справи, а особливо ті, що пов'язані у нас з красою, тому що далі, коли Венера піде в пряме положення, вона відкриє вам ніби очі, у вас пелена спаде, і ви зрозумієте, боже, навіщо я це зробив? Мені це не подобається. І ретро-Венера також, так, щоб вона вас дуже сильно не штормила. Вдягайте частіше рожевий колір, оточуйте себе трояндами або якимись квітами гарними і трояндовим запахом. Дуже хороші такі запахи, Венера їх любить. І круто би було в цей період відмовитися від солодощів або слідкувати за своїм харчуванням, так, трішки менше вживати цукру, зробити собі таку трошки аскезу. Ну що, тепер давайте подивимося, які у вас будуть енергії, які карти вам випадуть. Як завжди, у мене 6 колод, 5 таро, 1 оракул. І давайте починати, дорогі водолії. І для вас перша карта. Для водоліїв у нас серпень місяць 2023 року. О, перша карта – це туз пентаклів. І туз пентаклів несе нам нові можливості. У вас може прийти якась нова робота або подарунки, хтось буде давати вам, можливо, у вас з'являться якісь гроші, чи, знаєте, хтось вам може відкрити, зробити якусь пропозицію. Ви тут можете отримувати якісь пропозиції, ви захочете трошки змінювати, можливо, своє життя. Так? Особливо от на повний місяць у вашому знаці у вас будуть, повний місяць, він діє 3 дні, так, день до, день повного місяця і день після – це найсильніші, а також він діє 2 тижні після повнолуння, він діє аж до нового місяця. І у вас тут можуть з'являтися якісь дуже круті ресурси, дуже круті ситуації, які вам допоможуть. Тут, якщо хтось хоче завагітніти, ви можете навіть завагітніти. У нас тут ідуть саме нові можливості. От у вас тут з'являються дуже класно нові можливості. Або ви комусь будете дуже багато чого пропонувати, або якісь ідеї ви будете пропонувати, чи тут у вас, можливо, якась зародиться ідея якогось бізнесу, або ж якогось вирішення, як краще вирішити питання, так, і ви тут комусь можете навіть допомагати. Ну, в основному це у нас прибуток саме ресурсів. Далі.
Пажик мечей. Пажик мечей – це пошуки. Ви будете тут, можливо, щось шукати, або ви будете вчитися, можете починати вчитися в цьому місяці. Дуже добре тут так, все нове, все, що незвідане. Це може бути, можливо, ви будете слідкувати за кимось, чи за вами хтось тут буде слідкувати. Бажано би тут прослідкувати, також слідкувати за своїм здоров'ям, так, лікуватися. Якщо у вас є якісь симптоми, або ви щось трошки не розумієтеся, краще зверніться до лікаря, який вам допоможе. Можете тут вирішувати також свої питання з документами. У вас тут можуть програватися якісь документи і ситуації, де вам потрібно буде прояснити. Вам якісь ситуації потрібно буде вам саме проясняти, тому що ви в них нічого не розумієте. І пажик мечей, і це ще наші діти. Це можуть бути ваші діти, які, не знаю, вибрали собі навчання, де вони хочуть вчитися, і вони тут у вас програються, або прийдуть до вас ваші діти і скажуть, так, ми, наприклад, я вирішив все, я йду от вчитися, чи ви почнете вчитися. От тут у нас саме по мечам, це у нас інформація. Коли ми приймаємо, ми переробляємо дуже багато інформації. І ще Рицарь кубків. Рицарь кубків – це знову у нас пропозиції. Тут може бути навіть програтися у вас якийсь прекрасний кавалер, який до вас тут заявиться і буде вам щось пропонувати. Дівчата, будьте обережні з такими чоловіками, адже вони дуже багато говорять і мало що роблять. Таких треба провіряти саме на справи. Це в нас, звісно, не... Ну, якби вони не то, що вони всі такі, просто будьте більш уважніші, так, він може дуже багато розказувати, а ви от прямо так підводіть людину. Якщо ж ви чоловік, то вам тут явно потрібно буде комусь щось пропонувати. Ви тут пропонуєте по цих картах, можливо, ви будете дівчині своїй щось оплачувати, якесь навчання, або ви будете купляти якісь елементи, можливо, будете допомагати, там щось в інтернеті ви будете купляти, вибирати. Рицар кубків, він нам завжди дає дуже приємні емоції. Вам прийдуть приємні емоції, з яким ви будете, ну, ви будете ними насолоджуватися тут саме. І рицар кубків – це у нас також, якщо якісь справи, ви тут хочете зрушити з місця якісь справи, то вони можуть рухатися трошки повільніше, ніж вам би цього хотілося. Не спішіть. Рицарі кубків, вони у нас такі трішки, знаєте, їм треба подумати, треба Потрошки не давіть, просто пливіть за течією. І, можливо, будете також вирішувати тут питання, якісь, може, будете оплачувати якісь новини, так, щось ви знайдете, якісь новини зробите, наприклад, з своєю машиною, зробите повний огляд, і вам потрібно буде, можливо, щось докупляти, обнуляти або якісь маленькі деталі змінювати. Так, наступна колода. Карта для водоліїв на серпень 2023-го. Трійка пентаклів. Знову гроші у вас випадають. Трійка пентаклів – це у нас карта мастерства, але це коли от ми тільки-тільки почали. Може, у вас тут якась нова робота прийшла, і вам потрібно ще більше в ній розібратися. Або ви будете тут переглядати якісь документи, будете вирішувати, бачите, у нас тут документ прям зображений, будете вирішувати якісь питання, пов'язані з документами, з навчанням, когось будете вчити, чи можете самі повишати свою кваліфікацію. І також тут ви можете працювати в команді, у вас тут може з'явитися якась робота, якийсь такий заробіток. Це ще не дуже великий, не дуже високий, але потрібно працювати і рости. І ви тут будете працювати в команді, яка вам буде допомагати. Тут краще з усіма дуже гарно спілкуватися і миритися. Трійка пентаклів – це у нас також програється як печаті. Ви можете отримувати тут документи і печаті, вам можуть давати згоду. Або ж ви будете запрошувати, можливо, якогось майстра до себе, якому ви будете такі плюс-мінус невеликі гроші платити, і який вам допоможе, можливо, щось полагодити, так? Може, ви якісь ремонти в домі затіяли і будете якісь ремонти робити. Так, і ще. П'ятірка кубків. П'ятірка кубків – це в нас якесь розчарування. У вас тут хтось може образити, або щось може піти не так, як би вам хотілося. Не фокусуйте свою увагу на негативі по цій карті, тому що у вас ще тут є так, ви дивитеся ніби ось на ці розлиті кубки, а якщо розвернутися, то там є ще цілих два варіанти, навіть не один, цілих два варіанти, до яких можна придивитися. І не переживайте, якщо щось іде не так. Головне фокусуватися на позитиві, головне фокусуватися на тому, що все в кінечному результаті все буде так, як вам потрібно, і не входити тут в депресію, не ображатися, це уж точно, тому що вихід у вас тут є, і вихід із ситуації є. Це у нас така трошки кризова ситуація, яка може привести вас саме до емоційних таких реакцій, але вам тут потрібно контролювати себе. І ще карта для водолія.
Вісім мечей. Вісім мечей – це наші страхи. У вас, може, якісь тут блоки, можливо, вам хтось не дає рухатися, або ви себе почуваєте ніби в клітці, ви себе почуваєте замкнутим. І тут потрібно їх знімати, потрібно відкриватися цьому світу, не боятися, тому що насправді оці всі блоки, так, у нас дівчина тут зв'язана, але на ній немає вузлів, вона може в будь-який момент це все зняти, розв'язати і піти собі далі. Можливо, вам комфортно бути в такому положенні, можливо, вам комфортно бути в такому стані, ви постійно, так, це така трошки у нас жертовна манера поведінки, коли, в принципі, як мене жаліють, я там погано себе почуваю, і мені так добре, я не хочу нічого змінювати. А тут якраз, якщо ви хочете змінювати, ви можете все змінити. Бачите, у вас обидві карти підряд, ніби, знаєте, ніби тут це не від мене залежить, так, це хтось інший, нехай там щось робить, я нічого робити не буду. А самі, знаєте, входите в таку от трошки у вас в депресію, щось якісь ситуації є, які вас не дуже устраюють, може в колективі якраз у вас є якісь ситуації, які вас не дуже устраюють, і ви ніби не хочете рухатися далі, ви ніби нічого не змінюєте, ви вибираєте залишатися в такому ніби з закритими очима і зв'язаними, заблокованими, так? Чи тут щось буде у вас, щось буде, хтось вас буде тут блокувати. Насправді ви тут все можете, ви можете все розрушити. Не оці ваші блоки, оце все, що зараз ви думаєте, що вам робить погано, насправді воно не є таким, і тут можна все дуже легко змінити. Далі. Четвірка мечей. І четвірка мечей дає нам паузу і каже нам трошки зачекати, можливо, навіть відпочити. Дуже карта хороша для зупинок, для регресії. Тут якраз у нас дуже багато ретро-планет, можна їхати десь відпочивати в якісь вже місця, де ви вже були, де вам дуже сподобалося. Або у вас тут буде хтось ніби, знову ж таки, у вас знову йдуть такі ситуації, де ніби все затягується, ніби все зупиняється, і ви переживаєте по цьому поводу. Тут явно не треба тратити свої нерви на якісь зупинки, використайте це. От коли у нас четвірка мечей випадає, я, наприклад, дуже люблю використовувати ці моменти, тому що можна зробити щось те, що ви вже давно хотіли зробити, але у вас не виходило, або якось перекрутити цю четвірку, паузу цю перекрутити собі на користь і використати її так, щоб вам з цього був результат. Тут, бачите, не переживайте, ніби вам, ви ніби шукаєте, от бачите, двері, вони прямо біля вас. Вони біля вас, але ви ніби сліпі і не хочете побачити, не хочете знайти вихід. Ніби поки ще не час. Ще треба зачекати.
Знову п'ятірка кубків. Карта повторюється. Коли карта повторюється, вона звертає на себе увагу. Значить, знову ж таки, не потрібно вам фокусувати. Ви ніби хочете, знаєте, вам прям хочеться, жаждеться фокусуватися на якомусь негативі і там, ну, чуть ли не в депресію входити і не плакати. Отут п'ятірка кубків говорить про те, що потрібно кликати на допомогу, і вам допоможуть. Ні в якому випадку тут не потрібно сидіти і чекати з моря погоди, що все якось саме вирішиться, чи якось... Знаєте, от якраз входити у ці негативні емоції і в них поглиблюватися. Ні. Навпаки, тут потрібно говорити про себе, потрібно вказувати себе. Бачите, ну ці двері, вони ніби, вони горять, але вони горять з іншого боку. Так? Ми не знаємо, що там всередині, можливо, ви і можете їх і самі відкрити, ці двері. В основному тут найважливіше те, що не потрібно фокусуватися на негативі. Це у вас прямо на місяць ваш такий девіз. Сама карта випала. Карта Сила, старший аркан, прекрасна карта. В кінці кінців все завершиться дуже добре, дуже позитивно. Головне бути спокійним. Карта Сила говорить нам про нашу харизму, про наш спокій. Не потрібно агресувати ні в якому випадку. Якщо вам потрібно тут когось у чомусь переконати, дуже будьте м'яким, це м'яка сила. Це коли ми, знаєте, такі дуже ніжні. Ми, оця дівчина, вона цього льва, вона так його обходить, вона його гладить. Не потрібно показувати якраз свою якусь таку агресивну силу, тому що ви з цього <laughs> результату з цього ніякого не буде. А краще показуйте свою якусь саме енергійну, так, енергетичну силу або силу вашого розуму, ваших думок, як ви вмієте вирішувати конфлікти. Ну, тут у вас в будь-якому випадку ця ситуація, головне тут не фокусуватися, не переживати, в кінці кінців все закінчиться дуже добре. Далі. Знову трійка пентаклів. У вас іще одна карта повторюється. У вас прям тут так енергії проходять. Трійка пентаклів, яка у вас вже була, тут в даній колоді вона говорить про те, що вам потрібен погляд зі сторони, вам потрібна, можливо, якась третя персона, яка допоможе вам розібратися. Тут ви, можливо, не дуже сильно впевнені у своїй роботі, або так, вам потрібна тут думка колег чи думка ваших друзів, які вам допоможуть. Не бійтеся тут, знову ж таки, звертатися за допомогою. І знову ж таки, якщо ви щось починаєте, якусь нову справу, не очікуйте дуже серйозних, великих результатів. Тому що вам тут потрібно буде ще набиратися досвіду, і вам потрібно набивати тут буде руку.
Ви можете, ну, доробляти, переробляти, завершувати щось. Це все прекрасно. І ще карта для Водолія на серпень 23-го. Колесо фортуни. Прекрасна карта, бачите, ви тут, у вас такі переживання, а насправді все дуже добре, і у вас закінчується і повертається. Колесо фортуни – це у нас насамперед удача, фортуна, яка з нами. У вас відкриються всі дороги, можуть з'явитися якісь люди дуже важливі, які допоможуть вам, які відкриють. Це у нас карта інтернету, так, якщо вам потрібно, може ви будете викладати якісь свої роботи, може ви там малюєте чи пишете, і якісь свої, знаєте, такі на початках якісь ваші вже роботи ви будете викладати у люди, так, ви будете їх показувати, будете розширяти якийсь свій кругозір. Можете тут також поїхати зі своїми друзями, колегами, можете поїхати в подорож. У вас може статися переїзд чи якась така серйозна конкретна поїздка, де вам сподобається за кордон саме. У вас може ваш бізнес чи ваше навчання тут по фортуна у нас все розширяє. Фортуна нам дає такі, змиває всі горизонти, і у нас настільки багато всього і багато можливостей, що ми навіть не знаємо, за що братися. Тут вірте, вірте в свою удачу, тому що вона буде з вами, і вам тут будуть дуже допомагати в цьому місяці. І ще карта для Водолія. Серпень 23-го. Зірка. Прекрасна карта, це ваша карта, старший аркан, карта зірка. Це карта Водолія, яка говорить про те, що, по-перше, вам потрібно бути в центрі свого життя, вам потрібно бути в центрі суспільства. Показуйте себе, виходіть, говоріть, можливо, виходіть на сцену. Так, у нас знову ж таки, якщо ви чимось тут займаєтесь, якісь у вас справи є, що ви ще не впевнені, обов'язково їх показуйте всім, розширюйте, говоріть. Знаходьте, так, у вас тут якісь паузи, ніби ви самі зупиняєтеся, боїтеся, можливо, тут цього не потрібно. У вас є сила, у вас фортуна, у вас зірка, це ваша карта, у вас тут всі такі хороші старші аркани. Дуже це важливо, що старші аркани вам випадають на вирішення ваших питань. В той час, як ваші карти, так, те, що ви зараз відчуваєте, переживаєте, це все младші аркани, воно дуже швидко проходить. І від нього такого дуже сильного якогось конкретного там потім результату або ще щось так може і не бути. А от старші аркани, вони вам дають такі прям конкретні вирішення ваших питань. І тут по зірці, може, ви будете для когось зіркою, станете, чи у вас ви знайдете ціль, до чого ви йдете, у вас будуть якісь мрії ваші можуть збуватися, тоді зразу загадуйте нові бажання. У вас тут можуть Так, якісь конкретні ситуації, ви підете на якийсь, може, концерт зірки, чи ви будете тут допомагати комусь, комусь дуже важливому, такому зірковому, будете допомагати комусь втілювати мрії, або ви будете ходити, так, дивитися нічне небо, наприклад. І це дуже-дуже класна карта. Далі. Карта для водоліїв на серпень 2023-го. П'ятірка пентаклів. Знову ви тут переживаєте, це знову у нас кризова карта, ви переживаєте на якийсь рахунок, можливо, ви через гроші переживаєте, або знову ж таки думаєте, що немає виходу. Це таке трошки розчарування. Навіть насправді ось у нас тут ось двері, ось тут у нас стоїть ключ, але ми на нього не звертаємо уваги, тому що ми зациклені на своєму, на поганому, на тому, щоб так, на нашому розчаруванні, ми не знаємо, як нам рухатися далі. Єдине, що тут потрібно слідкувати за своїми фінансами, дуже багато не тратити, будьте обережні, тому що вам в кінці кінців може там не вистачати якихось грошей, і у вас тут може на цьому фоні з'явитися якийсь стрес. Але вихід є, знову ж таки, від того, як ви бачите ситуацію, від того, як ви реагуєте, у вас будуть змінюватися обставини. Може, ви будете комусь допомагати, так, хто знаходиться у безвиходній ситуації, ви будете допомагати підтримувати людину. Десятка мечей. Закінчення якихось ситуацій, так, ви з 8 мечей, ви в десятку вийшли, все-таки тут щось закінчиться, зміниться, відріжеться. Дуже добре по цій карті робити всякі чистки, відпускати людей з минулого, так, може ви закінчите тут під кінець місяця, у нас 31-го буде ще один повний місяць, і ви, можливо, тут будете саме вже якісь ситуації відпускати, ви ніби очищуєтеся і йдете у нас у новий початок. Десятка мечей нам завжди говорить, потрібно все, то, що вже не функціонує, що ви не знаєте, як воно працює, ви не знаєте, як далі витягнути цю ситуацію, просто її відпустіть, закінчіть. І починайте все заново, починайте все спочатку, тому що тут немає сенсу. Все, десятка, останнє число, і вона говорить, що все, стоп. Далі вже треба робити щось нове, треба щось думати. І тут, можливо, ваше розчарування закінчиться, можливо, ви тут були так, оці ваші блоки, ці ваші стреси, може ви підете, не знаю, пропрацьовувати десь якимось психологом, і ви зможете звільнитися від цього.
Так, дивіться, як класно. У нас починалася карта тузом пентаклів і закінчується тузом пентаклів. Дуже класно у вас розклад. У вас, значить, три енергії, такі прям серйозні, це туз пентаклів. І він говорить про те, що у вас все починається дуже добре, класно, енергетично сильно і закінчується так само. Так? У нас повний місяць і знову повний місяць, так, два туза. Потім п'ятірка кубків, яка говорить про те, що вам потрібно слідкувати за своїми емоціями і не фокусуватися на негативі, і не переживати, і не входити в депресію. І трійка пентаклів, яка говорить про те, що вам потрібно працювати в команді, допомагати і приймати допомогу, так, і трошки, можливо, удосконалювати свої можливості. Ну і знову ж таки, дивіться, ви від п'ятірки пентаклів, яка у вас тут все закінчується, ці ваші розчарування, у нас по десятці закінчення, і в нас іде зразу новий початок. 10 і зразу 1. Ви одразу переходите на новий етап, і вам це буде дуже класно, вам буде подобатися ця енергія, це, бачите, це нові ніби зернятко проростає, корні вже пустило, і зараз воно буде проростати вверх і давати свої плоди. Дуже класний розклад у вас. Головне слідкувати за емоціями. І оракул вам. Так, оракул для водоліїв на серпень 2023-го. Так, вчися у життя. Карта «Вчися у життя» називається. Потрібно сприймати всі ситуації, які у вас трапляються в вашому житті, що би з вами не ставалося, все як навчання, все як екзамени, які ми проходимо. Насправді ми тут на землі для цього саме і знаходимося, щоб проробляти якісь свої аспекти, щоб вчитися чомусь новому, те, чого там на інших планетах або вдома, де в нас немає фізичних тіл, ми не можемо відчути, ми не можемо побачити. І тому тут потрібно вам от якраз у долі, у життя вчитися, або, можливо, ви будете вчитися, вам буде тут, бачите, у вас знову ж таки ця рука, яка вам пропонує оцей туз пентаклів, вона тут знову у нас з'являється, вона вам показує, що буде хтось, хто буде вас за собою кликати, хто буде вам показувати, як краще, як правильніше, і вам тут головне от вчитися. І ще карта для водоліїв на серпень 2023-го. Прийми любов. Клас! Найкраще завершення «Прийми любов» — це у нас ніби як туз кубків, щось на кшталт того. І «Прийми любов» говорить про те, що вам потрібно, по-перше, ви тут самі її готуєте, цю любов, ви її віддаєте, ви її створюєте, можете тут зайнятися якимось творчістю якоюсь, або якимось дійсно дарувати свою любов своїм близьким, коханим, просто навіть незнайомим людям, бути дуже ввічливим, добрим і приймати її. Тому що вам вона 100% буде назад повертатися.
Дуже класний у вас вийшов розклад. Дорогі водолії, на серпень місяць 2023 року. Нагадую вам підписатися обов'язково на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, це допомагає просувати мій YouTube канал. А також дивіться ваші таро-прогнози на ваш сонячний, місячний та знак асценденту. Це дуже важливо, так ви будете мати більше інформації саме для вас. Якщо будуть якісь карти повторюватися, ви вже будете знати, що ці енергії у мене точно програються. І якщо вас цікавлять особисті консультації, також звертайтеся до мене в Директ Інстаграму, ви знайдете в описі до цього відео мій лінк. Рада була вам передати інформацію і побачимося в наступних відео. Па-па!